Придивіться уважно до цих речей. Чи знайома вам хоча б одна з них? Якщо так, вітаю! Нам є про що поговорити. А якщо ніколи їх не бачили і не чули, сідайте, я розповім, як я це пам'ятаю. У цьому відео не хочу вихваляти чи ганьбити ці речі, але вони були частиною мене, мого дитинства. Та що там казати, в мене й досі є деякі речі, які стоять в серванті у батьків та покриваються спогадами та пилом. Це відео є експеримент, і якщо воно вам сподобається, ми обов'язково можемо зробити другу частину. І перед тим, як ми почнемо, напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте, до чого в мене в руках ця бутилка з гарячою водою? Пишіть ваші варіанти, а я розповім трошки згодом. Упс. І перший спогад – це ось ця пральна машина. Появою цієї машини я впевнена, що більшість господинь, газдинь зітхнули з полегшенням. Правда, ненадовго. Але це набагато краще, ніж оця дошка. Мені здається, нею ще користувалася моя бабуся. А ось ця машина полегшила справу, хоча б не треба було терти білизну. Але якщо я правильно пам'ятаю, метод використання цієї машини був наступний. Наприклад, моя мама нагрівала величезну кастрюлю води. Потім, коли вода вже була гаряча, вона заливала її в цю пральну машину, додавала якийсь порошок, і машина по колу ганяла ці речі деякий час. Потім білизну треба було пропустити через ці дві віджимачки. Я не впевнена, як правильно це буде українською. Потім мильна вода зливалася, потім заливалася холодна вода, речі полоскалися там, ополіскувалися. Потім треба було ще раз пропустити речі через ці дві катушки і злити воду знов, а речі вішати за вікно. Принаймні так було у нас. Супер технології тих часів. Озираючись назад, стаєш цінувати те, що маєш. Наступний дивовиріб, напевно, стосується тільки жінок, хоча стверджувати сто відсотків я не можу. В нас вдома був такий фен, і, якщо чесно, я не дуже полюбляла ту шапочку, бо після використання цієї шапочки моє волосся дуже електризувалося і ставало таке, як кульбаба, краща кульбаба на селі. Тому частіше за всього я використовувала ось ту трубу, з якої валило тепле повітря. А ось у салонах, пам'ятаю, треба було сидіти під таким великим, начебто, грибом. І десь на двадцять-тридцять хвилин відчувати себе як космонавт. Ну, хоча б було тепло усьому тілу. Ось дивлюся на цю картинку і відчуваю відразу, якщо чесно. А ще років тридцять тому, напевно, це була одна з основних точок, де можна було об'єднувати націю. А відразу я відчуваю тільки від того стакану, Розуміючи, скільки мільйонів людей пило до мене. Так, так, я знаю, що після кожного використання стакан треба було перевертати, і ось там був такий, е, начебто, фонтанчик, який бив водичкою та промивав цей стакан. Але чи дійсно він змивав всі мікроби людей? І якщо все було так стерильно та гігієнічно, то чого ця машина пропала? Як думаєте, напишіть ваші коментарі. Та чи правильно я пам'ятаю смак? Мені чомусь на думку приходить щось як крем-сода чи якась така солоденька водичка, наче тільки цукор і воду туди поклали. Чи, можливо, там були більше смаків, але я просто цього не пам'ятаю. Як я й казала раніше, це відео є експериментом. Воно не пов'язано з Америкою, про яку я тут зазвичай розповідаю. Але ось ідея цього відео мені прийшла під час останньої хвороби. Та кому я брешу, я й досі оговтуюся від цієї хвороби. Бо це вже друге з моменту Різдва. Так ось, коли в мене була температура тридцять сім і п'ять, а ви знаєте, це така сама огидна, коли вас починає морозити, і кажуть, що збивати таку температуру не можна, бо ваш організм начебто бореться так, з бактеріями, вірусами, мікробами, тому треба було себе якось підтримувати. Так ось секрет цієї бутилки – це те, що я використовую її як грілку. Пам'ятаєте таку гумову обогрівачку? В моєму дитинстві це був рятувальник номер один. Я дитина після радянщини, тому в нас багато чого бувало, а краще сказати, не бувало. Це коли гаряча вода тільки в спеціальні години або тільки на вихідні. Це коли світло вимикали після шостої і аж до восьмої або дев'ятої години вечора, а інколи навіть і до ранку. І вся вечеря при свічках. Романтика. Це коли опалення дають тільки коли перша сосулька в тебе з носа відвалиться від холоду. Сподіваюся, ви розумієте, про що я. Так ось, післярадянський час, мені здається, з наших батьків зробив якихось великих винахідників. І моя мама знайшла спосіб, як нас обогрівати дітей. Коли було холодно, а грілки не було. Тому вона брала пластмасову бутилку, заливала туди гарячої води, кидала нам під ковдри, і ось так ми грілися, поки не включали те опалення. А що робити? Часи такі були. Ви можете спитати: Перлинко, але ж ти тепер в Америці, що не так? Відповідаю відверто, в нашому будинку немає центрального опалення, тільки електричні обігрівачі. Але ось в ті дні, коли мене морозило та ковбасило, я не хотіла пересушувати повітря в кімнаті, тому і грілася ось таким способом за допомогою бутилки. А ось ще цікаво про цю грілку. Показала я фото своєму чоловікові і спитала, чи він колись взагалі бачив цей предмет, чи знає, що це таке, і він сказав, він ніколи не використовував, але йому здається, що він бачив таке у дідуся з бабусею багато років тому. А на Амазоні, до речі, й досі можна купити грілку у різних його видах, не тільки, як ми з вами звикли в дитинстві, і коштують від шести до десяти-дванадцяти доларів. А ми рухаємося далі. Тірамісу, чизкейк, капкейк? Що? Ми такого і не чули, і не бачили ще двадцять років тому. Тоді дуже смачно було Наполеон від тьоті Наташі, або медовик за рецептом тьоті Лори, трубочки зі згущеним молоком та горішки. Ммм, смакота. Я би зараз всі гроші віддала, якщо чесно, щоб поїсти це. А тоді, мені здається, в кожній господині була оця горішниця. То йдеш до любого на день народження і сто відсотків знаєш, що горішки там будуть. Ще й носом крутили, бо понаїдалися. Зізнавайтеся, коли останній раз ви їли горішки і який у вас улюблений десерт? Мої топ три, напевно, Наполеон, брауні та шоколадний фондан з кулькою ванільного морозива. Обожнюю. Так, Іра, зупинись. <laughs> Перша година дня, треба їсти. Ще одним солодким спогадом є півничок, той, що на паличці. Такі наче прості смаколики, так, цукрові вироби. Але тоді це можна було купити на любому пляжі влітку або в парку. І ніхто не думав про цукровий діабет, але мені здається, що тоді це була така рідкість, ну, що можна було собі дозволити. Правда? А зараз ці чупа-чупс любого кольору, любого смаку, але користі, мені здається, там абсолютно нуль. Від їжі переходимо до того, що діставали і показували тільки на свята.
Ага.
Як ви думаєте, про що я? Давайте пограємо в таку гру. Три, два, один. Я кажу про кришталь. То просто особлива тема, як на мене. Якби я зараз була в будинку батьків, я б, напевно, вам ну мінімум три вазочки з кришталю показала. Моя мама обожнювала такі речі, якщо чесно, вони мені теж подобаються. Але чого я терпіти не могла, то це мити цей кришталь, аж допоки, знаєте, отой промінь такий повинен стрільнути, щоб всі побачили, що це кришталь. Але ж дійсно гарно було. Тепер я розумію, що тоді складно його було дістати, деякі навіть там по талончикам якось їх отримували, і тому люди і тримали тільки на свята. Але тоді дитиною я думала, ну миска та й миска, ну тільки що зі скла, що тут такого? І хоча зараз я намагаюся легко відноситися до предмету побуту, там тарілок, чайників і всього іншого, але кришталь я б, напевно, точно зберегла і продовжувала його мити і дивитися за ним, бо для мене це якісь гарні спогади про дитинство. Не дивіться.
Якщо ви не знаєте, що це за рибки, я не знаю, як ви прожили своє життя. Ні, я, звичайно, жартую, але ці рибки, трясця їх лихого, <laughs> я їх пам'ятаю як учора. Якщо чесно, я тільки пам'ятаю, що ми їх діставали, мили і ставили назад у сервант. Але я ніколи не бачила, щоб з них хтось пив. Тому питання, якого сірого їх треба було тримати. Ну і на завершення, як то кажуть, вишеньки на торті, зіронька на ялинці, місяць на небі. Хіт того часу. Килим. І не якийсь там простий килим, а на стіну спеціальний. Будь ласка, оплески. Килим в студію, як то кажуть. Давайте хизуватися, в кого який був, бо я знаю, їх існувало багато, у кожного свої спогади. І спробуйте сказати, що у вас, або у ваших родичів, або у дідуся з бабусьом, з бабасьом, або у дідуся з бабусею такого не висіло на стіні. Я не повірю. В моєї бабусі з дідусем таких було в кожній кімнаті, а в деяких навіть і по два. Ото гарно жили. І головним царем того часу був ось цей з оленями. Насправді зараз дивлюся, і реально він такий прикольний і яскравий, і за відчуттям, якщо я правильно пам'ятаю, він був дуже м'ягесенький, як наче шовковий. Але його не порівняти з килимами, на яких були візерунки. О, як наче зараз пам'ятаю, дідусь з бабусею після вечірніх новин десь о восьмій-дев'ятій годині йдуть спати, бо вранці треба поратися. Ну і всі повинні спати, хочеш ти того чи ні. А ти, дитина, в тебе ще енергія пре, тобі б ще погуляти, але сказали спати, треба спати. І що робити? Ось так лежала я, дивилася на той килим і уявляла собі якихось монстрів чи істот, чи намагалася розгадати якісь ребуси. Поки роздивлялася, так і засинала. Ну, скажіть, будь ласка, що я не одна така була. Будь ласочка. Пишіть, що ще я не згадала. Можливо, в вашому дитинстві були якісь інші речі. І пишіть, чи сподобався вам такий формат, чи ні. Гарного вам дня і до зустрічі!